А чого його не, за... не зачепило сокирою? О, до речі, це індіанці тут є. О, ось тепер його зачепило, як і треба. Ти божевільніше, ніж король.
Do what you will, but my son will not drink the tea.
Роби, що хочеш, але мій син не буде пити цей чай. Ми будемо пити воду.
Then, like you, he will die.
<laughs> Тоді, як ти, він теж помре. Коротше, Ліптона пити не будемо. Вони вже сховали моє життя, щоб я не знав, що там взагалі відбувається. Ох, дідько. Ну, взагалі-то я б вже помер би після цих двох кульових.
A few moments later.
Це сквозні. Дай мені це.
Good measure.
Та ти божевільний, я дивлюсь. Це все сквозні, я виживу. <laughs> Де, до речі, там хтось про Ліптон казав. Зараз дуже вчасно було б. Ну, я не знаю, що ми зі своєю сокиркою зробимо проти шматка Едему. <laughs> Ну, у нас ще є лук, але <laughs> я побіг.